Я сюди прийшла, щоб плести браслети для З С У.
Плела патріотичні браслетики дівчинка вперше, та вже за один раз зробила чотири штуки. Тато, хрещений та дядько Василіси також в Зе Се У. Спілкувалась з ними давно та дуже сумує, тому вірить, її вироби дійдуть саме до них та стануть оберегами.
Це воєнні, які захищають країну, щоб ніщо не загрожувало країні.
Разом з Василісою тут зібралось близько десяти дітей з першого по шостий клас. Усіх об'єднала одна мета – допомога Зе Се У. Свої вироби мріють передати татові сестричка Каріна та Аліна. Нещодавно він приїжджав у відпустку, однак інший час постійно сумують.
Я плету або для папи, або для З С У. Я хочу йому сказати: тато, візьми браслети ти та повертайся скоріше додому.
Я йому побажала, щоб він скоріше прийшов додому і війна закінчилася.
І хоча більшість дітей пробують робити такі браслетики вперше, є серед них і професіонали. Восьмирічна Кароліна згадує, почала плести доволі давно. Зараз в неї дома цілий склад з різнокольоровими стрічками, однак найбільше використовує сині та жовті, адже в першу чергу плете для Зе Се У.
Я коли їхала ще у Чернігів, бо я з Чернігова, я туди їхала провідати бабусю, і на трьох блокпостах е, були військові з моїми браслетами. Юля мені ще пропонувала, може продавати на З С У, вона пошутила, а я продаю по десять гривень один браслет, мама каже, піднімай ціну, а я не хочу.
Таким чином, на потреби Зе Се У Кароліна передала вже більше двох тисяч власноруч зароблених коштів і продовжує допомагати далі. Усіх разом дітей зібрало А Т «Житомиргаз». На підприємстві кажуть, таким чином вже готуються до Дня захисників та захисниць України.
Військові завжди разом з необхідними речима просять, і ми бачимо їхню щиру радість, коли вони отримують дитячі малюнки. Тому що ми розуміємо, що хтось з наших хлопців, чоловіків, жінок, дівчат залишив вдома дітей, хтось онуків, і направду їм дуже тепло і затишно від цих малюнків.
Такі заходи відбуваються в рамках акції «Зігрій наших», а саме вироби, зроблені маленькими дитячими рученятками, зігрівають в першу чергу душу. А ось про фізичне тепло наших захисників подбають пічки-буржуйки, які будуть передані разом з дитячими поробками.
До даного свята буде відправлено вісімсот буржуйок. Зараз заводи ер ге ка Production, які виробляють нам газорегулююче обладнання, також приступили до такого завдання виготовити пічки-буржуйки, щоб передати нашим військовим. І з З цим передати часточку нашої підтримки і тепла.
Потреба військових у пічках-буржуйках зараз колосальна. Про це говорять мобілізовані працівники, з якими підтримується тісний зв'язок. З початком повномасштабного вторгнення шістдесят два працівника А Т «Житомиргаз» стали до лав Зе Се У. Саме до них будуть направлені пічки.
Ці буржуйки будуть передаватися в південній області, там, де активно потребують наші військові. Також вони будуть залишатися на прикордонні. Також, тобто, максимально будемо намагатися передати їх туди, де їхня є потреба. Розуміємо, що зараз ну, потреба насправді велика.
В пічках реалізована можливість регулювання подачі повітря та відводу відпрацьованих газів для контролю інтенсивності горіння. Кожен виріб посилений ребрами жорсткості, щоб витримувати температурні навантаження. Вони дозволять зігріти в бліндажах мінімум сім-вісім тисяч бійців. Допомогу на передову А Т «Житомиргаз» відправляє не вперше, та найбільше чекають повернення своїх колег додому.
Багато з них перебувають на нулі, як то кажуть. Ми за них дуже вболіваємо. Віримо в те, що наші хлопці повернуться, і щиро їм бажаємо мирного життя, як професійного, так і особистого. Дуже чекаємо їх, щоб вони приступили до своєї звичної роботи.
Катерина Волкова, Данило Маменчук, телеканал Ес Ка один.